Ставимо на запис і, звичайно, я почну із теми сьогоднішнього уроку. Тема сьогоднішнього уроку – це вчення Вернадського. Остання підтема у великій нашій темі екологія. І ми з вами на наступному уроці почнемо вже вивчення нової теми, яка у нас буде стосуватися сталого розвитку і раціонального природокористування. І, звичайно ж, вона буде логічним продовженням теми екологія. Тут ми вже поговоримо про те, які є у нас глобальні екологічні, не тільки глобальні, а можливо і регіональні екологічні проблеми. Так от, вчення Вернадського про біосферу та ноосферу, але зараз давайте згадаємо не це. Давайте зараз, всі ви бачили, так? Купюру у 1000 гривень. Бачили? Бачили. Бачили?
Бачу.
1000 гривень, бачили. Так от ми будемо сьогодні говорити про ось цього чоловіка, який удостоївся того, що його портрет надрукували на оцій 1000 гривень. Як ви думаєте, якщо він удостоївся такої честі, він був видатний?
Звісно.
Звісно. І от він був не просто видатний вчений, він був вчений видатний біолог.
Видатний.
Не тільки біолог, він взагалі був дуже яскравою особистістю. І ми маємо гордитися тим, що він був нашим співвітчизником. Хоча він і народився, Володимир Іванович Вернадський, хоча він і народився в Росії, але все своє дитинство і все своє свідоме життя, всю свою працю він вклав в Україну, і взагалі його прізвище, воно є на слуху. Наприклад, бібліотека в Києві імені Вернадського, Національна бібліотека і інше. Так от, Володимир Іванович Вернадський і його праці. Сьогодні ми з вами з ними розберемося. Якби на землі не було життя, говорив Вернадський, обличчя її було б таким же незмінним і хімічно інертним, як нерухоме обличчя місяця, як інертні уламки небесних тіл, писав він у своїй книзі, яка називалася «Біосфера» в 1926 році.
Давайте для початку з вами розберемося з біосферою. Що це? Що таке біосфера? Біосфера, на думку вчених, це сукупність всієї живої матерії, тобто всіх організмів, які мешкають на землі. Якщо ми з вами розглянемо біосферу, атмосферу, гідросферу, літосферу, то ми не можемо сказати про те, що вони є окремими частинами Землі, що атмосфера існує окремо, гідросфера окремо і так далі. Можна сказати про те, що біосфера як оболонка, вона включає в себе і атмосферу, і гідросферу, і літосферу. Звичайно ж, не в повному об'ємі, звичайно ж, це буде певна відстань, так, у висоту або в глибину. Якщо ми оцінимо, то якщо говорити про літосферу, то це приблизно 2-4 кілометри у нас можна знайти кордон біосфери, закінчення існування біосфери. Якщо говорити про атмосферу, то це плюс 22 кілометри вверх. І якщо говорити про гідросферу, ви знаєте так, що Маріанська впадина, її глибина 11 кілометрів 11 метрів, то на глибині можна іще на дні Маріанської западини можна знайти хоч і одноклітинні організми, хоч це навіть і прокаріотичні організми, але все ж таки це є складові частини біосфери. Можна сказати, звичайно ж, про те, що сам термін біосфера, він був запропонований австрійським геологом Едуардом Зюссом, а от уже вчення про біосферу створив саме Володимир Іванович Вернадський. Будь ласка, заакцентуйте увагу, що у нас термін біосфера – це Зюс, а вчення про біосферу – це Вернадський. Вчення про біосферу, що це таке? Це наукове узагальнення принципів організації, властивостей і розвитку біосфери як глобальної екосистеми і пояснення найважливішої ролі, яку виконувала, виконує і, будемо сподіватися, виконуватиме жива речовина на планеті. Чим особлива наша Земля? Тим, що на ній є життя. Якби не існувало життя на Землі, вона б мало чим Земля наша відрізнялася від усіх інших планет. Так от, основні ідеї вчення Вернадського про біосферу були сформульовані в 1926 році у його найвідомішій праці, яка називалась, так і називалась «Біосфера». В подальшому ще були наукові праці, такі як «Жива речовина і біосфера», «Хімічна будова біосфери Землі і її оточення», «Наукова думка як планетарне явище». Тут себе, от в останній праці Вернадський показав себе навіть з точки зору філософії, тому що от коли ми з вами розглянемо вчення про біосферу, а потім перейдемо до вчення про ноосферу, то от саме у вченні про ноосферу там проглядається його глибокий філософський аналіз того, що відбувається у нас взагалі на Землі. Так от, основний закон, якому підпорядковується біосфера і всі її складові частини, наступний. Кількість живої речовини є планетною константою з часів архейської ери, тобто за весь геологічний час. Можуть змінюватися складові частини. Якщо в архейській ері, в кінці архейської ери ця жива речовина була в вигляді прокаріотичних організмів, а в нашу кайнозойську еру це уже у нас ссавці і покритонасінні рослини, то все одно маса і кількість живої речовини в архейську еру. І далі у нас був протерозой, палеозой, мезозой, і зараз ми живемо з вами в кайнозої, то кількість живої речовини є планетарною константою. Константа, ви знаєте це слово, мабуть, із математики, це є постійна величина. Основні положення вчення про біосферу полягають наступним чином. Цілісність біосфери визначається її самовпорядкованістю, її здатністю до впорядкованості всіх процесів. Жива речовина біосфери є з найдавніших, вибачте, геологічних часів, активно трансформує сонячну енергію в енергію хімічних зв'язків складних органічних речовин.
Просто енергія, яка у нас зв'язується під час фотосинтезу першої ланки, яка є у нас у всіх трофічних ланцюгах і відбувається з фіксацією сонячної енергії в енергію органічних речовин, це є база, це є основа, і цей процес відбувається іще із архейської ери. Чим дрібніші організми, то з більшою швидкістю вони розмножуються. Тут, я думаю, ви згодні К-стратегії і Р-стратегії. Автотрофні організми отримують всі необхідні для життя речовини з навколишнього середовища. Автотрофні на увазі маються організми, які являються фотосинтетиками і хемосинтетиками. П'яте. Активна трансформація живою речовиною космічної енергії супроводжується прагненням до заповнення можливого простору. Тобто, відповідно, у нас рослини здатні до необмеженого росту, протягом ростуть вони всього свого життя. І у разі позитивних якихось, да, умов навколишнього середовища, ці автотрофні організми, вони прагнуть собою заполонити максимальну площу. У земній корі відбуваються постійні перетворення речовин. Ви знаєте про це, тому що утворення постійно корисних копалин, яке відбувається, наприклад, у земній корі, може слугувати тому доказом. Сьоме. Поширення життя на нашій планеті визначається полем стійкості зелених рослин. Основа трофічного ланцюга – зелені рослини. Життя буде там, де будуть рослини. Якщо не буде рослин, не буде життя. Наприклад, в пустелі є життя, воно є не так яскраво виражене, як це, наприклад, в помірних кліматичних зонах, але воно все-таки є. І тут можна зробити прив'язку до того, що кількість рослинних організмів в пустелі, вона є мінімальною, тому і життя в пустелях виражене мінімально. Все логічно, все логічно і все дуже просто. Немає ланцюгів живлення, немає екосистеми, немає живих організмів. А восьме. На сучасному рівні розвитку людської цивілізації наша цивілізація неминуче перетворюється в ноосферу, в сферу, де найважливішу роль у розвитку природи відіграє розум людини. І отут ми з вами від вчення про біосферу переходимо до законів і вчення про ноосферу, яке було також розроблене Вернадським, але уже пізніше, в 1944 році. Вернадський передбачив перехід біосферу у новий стан, у так звану сферу розуму, ноосферу. Дуже часто ноосферу плутають із, ну, от, про ноосферу говорять, що ноосфера – це сукупність всього, що зробила людина, що вона надбала. Тобто оці підручники, автомобілі, комп'ютери, телефони, все, що зробила людина, це все є ноосферою. Ні. Ноосфера – це не те, що перехід, це така сукупність, інтеграція біосфери і людини. І коли ви мене розумієте, то ви знаєте про те, що у нас антропогенний вплив людини, він є найактивнішим, він є найсильнішим, і він, ви знаєте, являється і найстрашнішим. І от антропогенний вплив людини, він здатен дуже сильно вплинути не тільки на певні екосистеми, він може вплинути на цілу біосферу. Так от, розум людини направлений на підтримання і не наробити шкоди в біосфері, він може перетворити цю біосферу в ноосферу. Звичайно, ця інтеграція, вона відбувається, для неї потрібні певні умови, ми їх розглянемо для інтеграції. Але інтеграція, вона вже почалася, тому що як би ми того не прагнули, як би ми від того, може, і нам би того і не хотілося, щоб біосфера інтегрувалася з людиною, але це неможливо. Та кількість людей, яка проживає на землі, та кількість здобутків науково-технічного прогресу, який зараз є на землі, робить неможливим відмову від цієї інтеграції. Хоча роботу над цим поняттям, будь ласка, маємо познайомитися із двома вченими, із Де Шарденом і Едуардом Леруа, які в 20-х роках почали розробляти концепцію ноосфери.
Ноосфера, якщо поглянути, вона може бути представлена ось таким плакатом, який закликає людей жити у злагоді з природою. Концепція ноосфери Володимира Івановича Вернадського, вона була викладена у праці «Декілька слів про ноосферу», і за його визначенням ноосфера – це стан біосфери, за якого розумова діяльність людини стає визначальним фактором її розвитку. На жаль, ми зараз з вами реально розуміємо, що головний фактор і головний, навіть я б сказала, лімітуючий фактор – це є людина. Основними передумовами формування ноосфери за Вернадським є, тобто причини формування. Людство стало єдиним цілим, і світова історія охопила як єдине ціле земну кулю. Ну, трішки не буду згодна, а тим більше в сучасних наших з вами реаліях, що людство стало єдиним цілим. Нам би, звичайно, хотілося, щоб людство стало єдиним цілим, але поки що так не сталося. Далі, перетворення засобів зв'язку та обміну. Ноосфера – це єдине організоване ціле, з частини якого на різноманітних рівнях гармонічно пов'язані і зв'язані між собою. Відкриття нових джерел енергії – це дуже прекрасні відкриття, які також є одними із передумов утворення ноосфери. Поліпшення добробуту. Люди перестали виживати. Люди стали думати про те, що, можливо, краще для збереження. Можливо, люди стали думати більше про добрі вчинки. І добробут, поліпшення добробуту людей – це є той знак позитивний, який дозволяє знайти в собі сили і подумати про краще. Рівність. Рівність всіх людей. У нас немає неравенства по віровісповіданню, у нас немає неравенства по кольору шкіри, у нас немає неравенства по соціальному стану. У нас по факту всі люди рівні. І ця рівність, і ця, на думку Вернадського, ви розумієте, він це все писав, і ще не закінчилася Друга світова війна. Він це все писав із надією, і з таким прагненням до рівності, до єдиного цілого як людства. І, на жаль, дуже прикро, звичайно, мені від того, що пройшло багато років, а ми маємо ще одну війну, і за цей час люди, бачите, Так і не досягли високих ідеалів, до яких повинні прагнути, як високоорганізоване суспільство. Умови, які необхідні. Тобто, ось у нас було те, що ми маємо, і це приводить до утворення ноосфери, а ось це те, що повинно бути, те, чого у нас немає. Людство повинно стати єдиним в економічному та інформаційному вимірах. Звичайно, ми не можемо згадати, наприклад, про Всесвітню організацію торгівлі, так, але це не зовсім той масштаб, про який іде мова. Розумієте, ноосфера як інтеграція з біосферою – це вища степінь розвитку людства і його найбільших цінностей, які в ньому є, гуманістичних цінностей, там, де держава для людини, не людина для держави, там, де всі люди рівні, там, де немає багатства і бідності, це взагалі от прагнення до інтеграції, якщо на нашому з вами віку ми його досягнемо, це буде найвище благо, це реально буде найвище благо, на яке може розраховувати людство. І ноосфера – це явище не регіональне, це явище планетарне. Тому людство повинно прийти до цілковитої рівності рас, тому що як би це не було гірко, але все ж таки навіть зараз деяка відмінність між людьми за кольором шкіри, вона існує. Плюс припинення війн між народами. Не повинно бути війн ніколи. Отже, ноосфера – це найвище благо, яке можливе для людства. Це біосфера на її теперішньому етапі початку розвитку ноосфери, але це не її кінцевий етап. Ноосфера перебуває у становленні. І на даний час поки немає завершального етапу. Етапи ноогенезу, тобто утворення ноосфери. Людство стає єдиним цілим, науково-технічний прогрес охоплює всю планету. Це перший шлях. Другий. Здійснюється докорінна перебудова всіх зв'язків та обміну. Далі, відкриття принципово нових екологічних чистих джерел і останнє досягнення соціальної рівноваги всіх людей, підвищення рівня їх добробуту.
Проблеми: глобальна екологічна криза може бути подолана в тому випадку, якщо ноосфера таки відбудеться її створення, таки ноогенез, якщо він буде закінчений і ноосфера буде повністю сформована, вона буде інтегрована, людство з біосферою. Глобальна екологічна криза, вона по росту кількості населення, вона може бути подолана, може бути подолано зростання паливно-енергетичного комплексу, який зараз є реально проблемою. Занепад духовності також буде подолано, тому що збільшиться, підвищиться добробут і розуміння і свідомість людей, вони зміняться. Низька екологічна культура. Як не крути, а кожен з нас із вами має низький рівень екологічної культури. І ознаками екологічної кризи, крім цього, є те, що прискорюється виснаження відновлювальних і вичерпувальних природних ресурсів, локальне забруднення, не тільки глобальні проблеми, а й локальні, говорять про ознаку екологічної кризи, і порушення біогеохімічних циклів внаслідок втрати біорізноманіття і появи стійких ксенобіотиків. Ось такі у нас є проблеми. Вернадський вважав, що негативні аспекти людської техногенної діяльності є тимчасовими і мають бути переборені. А поки що доводиться констатувати, що загроза виживанню людини є реальною. Перше звернув увагу Володимир Іванович на стійкість біосфери і зробив оптимістичний на той час висновок. Стабільність та самоорганізованість біосфери є надійною запорукою неможливості глобальних екологічних криз. Але людство то як дитина із сірниками, вона щось все одно з тими сірниками придумає. Висновок. Вчення про ноосферу стало основою нової картини світу, до якої ми з вами повинні прагнути. Я особисто <laughs> дуже прагну. І ця картина світу спрямована передусім на знання, на істину пізнання і на розуміння місця і ролі людини в природі. Людина – частина природи, людина не цар природи, ні. Людина може бути тільки в інтеграції.